Дякую всім, хто з Україною. Дякую кожному, хто і зараз, і завжди захищає Україну. Я дякую всім, хто забезпечує, щоб тиск був на Росію, на причину цієї війни, а не на нашу державу і людей, не на українців. Українці мають виграти. Це найважливіше. Росія дуже хоче, щоб Україна робила помилки. З нашого боку помилок не буде. Наша робота триває. Наша боротьба триває. Не маємо права не дотиснути, не маємо права відступити чи розсваритись. Втратимо єдність, ризикуємо втратити все. Себе, Україну, своє майбутнє. Маємо зібратись, мусимо триматись. Іншого вибору у нас немає. Іншої України у нас не буде. Захищаємо Україну. Слава Україні!